Вітаю вас. Дивіться, якщо у вас є, розкажу про одну цікаву штуку, якщо у вас є е, хата в селі, дача, е, або ви рибалка заядлий, ще щось таке. Дивіться, набираєте або на O L X, або в Google таке слово, як сітка-сушарка. І вам видає отаку річ, можна подивитися, багато людей продає. Дивіться, що це. В моєму випадку вона має три секції. Так, раз, два, три. Бо, бачите, видно? Отаке. Е, якщо чесно, я взяв три. Хотілося б, тепер я дивлюся, що можна було і п'ять взяти. Я собі на горищі, там влітку сильна температура, так. Я собі таке повішаю. Що тут можна робити? Подивіться, вона повністю є сітка, і через яку не пролазять мухи. Не пролазять мухи, чи там миші, якщо десь там бігають. І тут, от бачите, є така, такий отвір. Тут він повністю, мені трошки самому незручно, але на замочку, хороші замочки. Я на O L X купив. Відкривається. І тут можна, давайте тако зробимо. О, повністю відкривається. Я повністю не буду відкривати, але отут. І тут кладеться на одну, на другу, наприклад, сушені яблука. Сушені, можна сушити груші, е, сливи, е, як я сказав, рибу, гриби, м-м, якийсь, наприклад, цвіт липи. І ви отут все розкладаєте, підвішуєте десь чи на горищі, чи на сонці прямо. І у вас воно поки той от сушиться, повністю обдувається, тому що це повністю е, суцільна сітка. Я не знав, що таке є, я побачив наших родичів, і вони собі таке купили. Так що хороша річ, е, раджу, бачите, або беріть з трьома секціями, з чотирма, п'ятьма. Тут вони по довжині, отут три секції, бачите, я би брав п'ять, але дивіться, що воно поміщалося у вас по висоті, де ви будете підвішувати. І можна посушити це все. Е, на що ще звернути увагу, тут є сітка. Можливо, в мене оцинкована сітка. Вони, в деяких є проста металева, вона може ржавіти. Якщо ви понаскладаєте мокрі яблука, знаєте, нарізані, може ржавіти. А так, отака сітка, рекомендую. Хороша, легенька, недорога, недорога. Ціну називати, ну давайте в доларах назву, гривня скоро змінюється. Від шести десь до дванадцяти доларів. Там вже вибирайте, залежно в кого. Така річ, так що беріть собі до уваги, все, всього доброго.